Сьогодні вночі російська армія вчинила масований обстріл Миколаєва. Відомо про одного пораненого чоловіка. Під атакою був об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, магазини та заклад харчування. Єлизавета Кротик підготувала репортаж із місця обстрілу.
Ну вот, видите, новое окно. Я так ему радовалась.
Нове вікно. Я так йому раділа.
Я думаю, боже, какие красивые панорамные окна.
Думала, які гарні панорамні вікна.
Прямо любовалась, любовалась.
Милувалася. Можливо, наврочила сама, а можливо, люди наврочили.
Может быть, сглазила сама, а может, люди сглазили.
Але взагалі-то шахеди всім наробили біди.
Ну, вообще-то шахеды всем натворили дел.
Все знищили.
А это где Дмитрий?
Пані Людмила прокинулась від вибухів. Один з дронів розірвався поряд з будинком.
Ты, может,
У квартирі жінки вціліло лише одне вікно.
да, ты, может,
Тут єдине вікно збереглося, а так все повилітало. То я тут тепло зберігаю, бо вітер тепер гуляє. Я почула звуки, як от коли шахед летить.
летит звук.
Перші два вибухи не чула, вже тільки тоді, коли взірвалося.
Первый звуков не слышала, только когда взорвалось.
А вже коли третій, я почула навіть, як він летить.
Где-то вдалеке, когда издалека.
Потім як бахнуло, але я вже лежала.
А уже когда третий этот, я уже услышала даже как оно
Відразу пил жовтий всю кімнату заповнив, що я не бачила ні капців, нічого.
там шлепнуло.
Відразу засипало все уламками.
И потом как бахнуло, но это уже я лежала, и она так сразу такая.
І я вся була засипана і впала на ліжко, де я і лежала.
Ворожий дрон влучив у магазин близько з багатоквартирним будинком. Пані Наталя понад 20 років продавала тут продукти. Нині залишилася без заробітку.
Тут поруч живемо, чули прильоти, чули постріли. Почали виглядати з вікна, летів шахед, його підбили і він впав. І прямо на магазин. Залишилася без роботи, без грошей. Ще тут поруч проживаю, то у квартирі посипалося скло, стіни, впала стеля.
Ну, там было 8 холодильных витрин, они стоят денег, кондиционер, товара, ну, гривен.
Там було 8 холодильних вітрин, вони вартують грошей, кондиціонер, товару на 200 тисяч гривень.
Людям, які постраждали від російської атаки, комунальники допомагали прибратися і затулити ОСБ-плитами вікна. Волонтери Червоного Хреста видавали продуктові набори і теплі ковдри.
Так, сьогодні вночі відбулось два значних таких вибуха в Миколаєві. Значно постраждалі будівлі, і можу сказати, що зараз на вулиці мінус 6, тож ми розуміємо, що страждання ще попереду, тому що ми розуміємо, що у людей відкриті квартири.
Внаслідок атаки поранення дістав 64-річний чоловік. Росіяни вночі завдали удару безпілотником і по міській ТЕС. На ранок без теплопостачання були понад 40 тисяч абонентів. Єлизавета Кротик, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.